Приветик, привіт. Кажи всім привіт. Всім привіт, всіх вітаю на нашому каналі, да? Пішли зробимо розпаковку, що ми там купили.
Давай, давай, заходи. Заходи, давай. Давай. Проходи туда, да. Иди к себе. Иди сюда, давай к себе. Да, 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 да. Покушай, покушай.
Ну, конечно, мы же начали снимать видео, им надо всегда поїсти.
Давай, проходи, проходи сюда.
Так.
Так. Ну що, розпаківка! <laughs> Так, привіт, друзі. Ну що, ми приїхали з метро, хотілося скупитися більше, але в нас не вийшло, тому що а, була тривога, метро при цьому не працює. Слава Богу, нас відпустили те, що ми вже купили. А, і по цьому пішли по розпаківочки. По розпаківочки, дивіться, ми взяли собі лужанську водичку, да, ми її любимо пити. Вот. А, і що ми взяли далі? Опа.
Взяли те, що все, що потрібно.
Да, Света каже, буде їсти а, сир, да, і сметанку. Вот. Сметанку буду я, звісно, їсти, але сир я не сильно полюбляю.
То творог.
Творог, да? А, творог.
Угу.
І ось ось сир, це що це таке кисломолочний якийсь зернистий, я не знаю. Це ти все вона все собі купила. Потім.
Ну, оце, кстати, оце я дуже сильно люблю їсти.
Е...
Він в розсолі.
Це мені можна.
Ти не, лі- ти не любиш таке. Я таке люблю.
Купив сухий укропчик, баночку. Просто ти взяла, да, ти взяла.
Це я купила, знайшла. Ну, ми його любимо додавати теж до, вс- до всіх страв. Можна, звісно, зараз і свіжий додавати, да? Ну, сухий должен бути.
Ну це да. Потім я в юбілейний зайшов, купив собі, зараз буду робити відбивнушечки, це для мене, це для мене. Це ви потім відео все побачите, я вам все розкажу, як я делаю. Так, Света, Света взяла на собі тряпку, вона хотіла її сильно взяти.
Собі тряпку, да?
Ти либо з нами, либо уйди з, з дальнього кадра. Куди ти йдеш?
Іди сюди, іди, іди, іди быстренько. Ай, ти жучок любий.
Так, є. Потім. Ну, це таке, уксус, уксуса в нас немає.
Тобі теж купили, да?
Фейрі. Сьогодні вже розказував, ребятки, я, я там вже в відео показував, який брати, який не брати. Подивіться, пожалуйста, і запомніть. Один поганий фері, другий отакий ось хороший. Побачите потім відео. Так, солька. Це морська сіль. Не знаю чому, не можу я харчуватися цією солью, яка як порошок, як, як якийсь, я не знаю, крохмаль. Ненавижу я таку соль. Мені треба, щоб соль була крупнозерниста, поняли? Я чувствую потім, скільки я можу, скільки я можу, получається, насипати там на те ж саме м'ясо, на те ж саме якесь любе блюдо, я чувствую в пальцях, а сюди, а сюди я його не чувствую з цього порошка. Можу, буває, що пересолю. Так, це ти вже купила, це ти вже два кусочка собі взяла. Хай Бог милує. Це що ти взяла? Кіно. А зачем тобі кіно?
Зачем ти взяла кіно? <laughs>
Їсти. А що, розсипалось чи що, що ти витрушуєш?
Да, воно десь, воно десь тут чуть-чуть розірвано.
Ти що, ти що? Ладно, треба буде. Щас висип, пересиплю в банку.
Давайте. Так, потом, е, потом молоко. Це молоко мені треба на отбивні. Света купила собі якісь дві банки камбучі. Що за камбуча, я ні разу не пив її.
Ну, ти не любиш таке.
Це алкогольне чи ні? Без алкоголю?
Ні, це чайний гриб, помниш?
Чайний гриб? Це ото як в дитинстві в батьків трьохлітрові банки, оце стояло. Я ж все время мені казали, що це квас. <laughs> В дитинстві, я поняв. Ну, я не пам'ятаю цього вкуса і даси мені потім попробувати.
Я люблю таке.
Купив перчатки.
Наконец-то.
Света такі самі перчатки купила, ну тільки вони не такі. Вони такі, знаєте, як одно, не то що одноразові, це нітрилові, а це які? Це, це, це. А це поліетиленові.
Поліетиленові. Читать же надо, я побачила, отут намальовано те все.
Ну да. Обалденні, ребят, перчатки. Кайфую з ними, коли работаю на кухні.
Я теж просто люблю в перчатках работать.
І що ще? І е, Света вирішила попробувати якийсь новий шампунь.
Попробую, да.
е, Ой, шампунь, господи, що це таке? Для стира, для стирки, да?
Порошок.
Порошок для стирки. По, в принципі, пахне отлично. Е, Не, не знаю, як буде вистірувати там.
Угу.
І запах після себе, да, вкусно пахне.
Вкусно?
І запах після себе, який буде оставляти, ну, перший раз попробуємо. Ребят, напишіть, хто пробував, хто пользувався ним, напишіть, е, класний, не класний.
Кстати, я побачила в METRO цей шантеклер, я там вам показувала. Ребята, я його понюхала, порошок. Це ж кошмар якийсь. Просто як от, там ще й мило домашнє, типу, намальовано. От воно й пахне, як оце старе, те, помниш, мило. Як воно називалося?
Е, Це.
Домашнє оте мило.
Та я понял, забувся, як воно.
Хазяйственне.
Хазяйственне, да.
Ото тупо, <laughs> ото такий запах.
Так, і Света собі взяла якийсь кусок сира, я, я не пойму.
Сир муко. Брюност. Дивіться, тут, в принципі, хороший состав. Сироватка молочна, коров'яче незбиране пастеризоване, вершки коров'ячі жирні. І цукор не більше двох процентів. Все.
Так, есть. І дивіться.
Помідорчик.
Помідорчики. Обалденні, розові, класні помідорчики. Ми їмо салат, це вечором особливо. Ми після їмо салатик з нього, вони такі сочні, вони не сухі, ніякі, обалденні.
Ну, по дев'яносто гривень. Тільки ми забули синю цибулю купити.
І, да, і, з- та нічого страшного, я добавлю обычно.
І це на рецепт.
І це на рецепт, ребятки. Огірочки. Э, сделаю, сделаю, наверное, кілограмчик.
Одобряєш?
Е, Тут більше, ніж кілограм. Я сделаю кілограмчик, щоб е, всі пропорції були до кілограма, щоб ви розуміли, скільки чого сипати. Все, ребятки, полетели дальше.
Були, що не показали, що річику купили. Щас дамо, щас.
Так, і дивіться, купили такі снеки, да, з м'ясом.
Це гарбузові, да, кольца з...
А що це, м'ясо настояще чи що це?
Да, це м'ясо качки. Щас дадуть, дадуть. Відкривай.
Угу. <laughs> Ох, як капнуло.
Дивіться, зараз ми йому дамо, і він побіжить.
Дивись, да.
Сідай.
Попроси. Попроси. Попроси, пожалуйста. Попроси.
Молодець.
Молодец. На, на. Дай мені річ, остав мені, мені остав.
Він сюди тікає.
Така, щоб ні з ким не ділитися.
Да. І зараз я, кстати, ще покажу вам е, ту маску, яку я хотіла купити і не знайшла для губ. Вже фігачі. Ребята, то есть девочки, ось така маска для губ. Ось така. Нічна. Вона просто шикарна. Так що, якщо хтось десь побачить, купляйте, не пожалієте. Все. Встрітимося.
Здравствуйте ще раз. Ем, лежали ми з, з дружиною і все-таки вирішив я з- сьогодні зробити, не завтра, а сьогодні зробити, вам показати рецепт е, маринованих огурчик, огурчиків.
Малосольних.
Да, малосольних. І отговаривався, отговаривався, сьогодні не буду, не буду, ну все-таки рішив, тому що е, завтра, думаю, якраз пройде двадцять чотири часа, і завтра ми вже з вами попробуємо, які вони на смак. Вот. І е, що ми спершу робимо? Блін, що нам для цього потрібно? А, що нам е, потрібно? Це огірки, горошк, горошком перець, банка. <laughs> Обязательно.
Обязательно.
Ну, соль, понятно, часник, а, укропчик, можна було і лавровий листик. Ребят, если у вас есть, ми не знайшли. Ми хотіли добавити листя хрону, ми хотіли добра, доб, добавити ще зелені, петрушки.
Даже, ми даже петрушку не знайшли.
Да, петрушки не було, ми об'їздили сьогодні, і були і в METRO, і були на ринки у нас возле цього.
Ну, в METRO ми не, ми в METRO ми не успіли, тому що сирена була.
Ну да, ми не дійшли туди, може, воно там все було, але включила сирена, і ми якраз е, перед зеленью у нас вона, вона дійсно включилась. І що? Що ми в першу чергу робимо? Света мені приготувала, тут вже чуть-чуть вона і поперемивала. Обрізаємо в першу чергу жопки. Обрізаємо жопки.
Ну, прекрасно.
Так, друзі, е, жопки і верхушечки все ми пообрізали, да? Єдине, що нам треба зараз зробити так, щоб половину укропчика ми ці- ціляком залажимо на самий низ. Ну, так як у мене рука не пролазить в банку, зараз Света в мене, в мене поміняє і вона все це вложить, тому що в мене просто вона фізично не, не влазить. Да.
Моя маленька ручка тільки туди пролазить, бо Артема не пролазить. Так, що мені робити?
Е, береш, виходить, половинку е, укропа і влажуєш сюди вниз.
Можна так зробити?
Можеш ти його, да, можеш даже обрізати, якщо. Ой. Угу.
О.
Давай.
Так, зараз я... Можна, да? Да. Так. Угу. І ще на два можна, да?
Да-да, да, конечно, конечно.
Так, можемо бросати ось. І що я... Ой! Даже моя рука вже не
І тепер береш, акуратно слажуєш огірочки в банку.
Ага.
Перед цим, перед цим.
Підожди, може, ще чесник треба кинути. Наверное, і лаврушечку.
Чесник, прислухай, да, чесник ти між, між будеш, типу, якоби слоями кидати. Чесник, лаврушку і, і перець, поняла? Щоб воно було.
Ну, я б кинула б і на низ.
Ну, хочеш бросай, ну, давай, тільки його треба роздавити. Його воно треба. Візьми ножа.
Здорового дай мені ножа. Я всегда хотіла це зробити. Але як отак?
Ну, конечно. Все правильно, да.
Все? Один?
Та бросай два, два бросай, да.
Два? Ти що, хоч часника? Дати понюхать?
Не йде? Ні.
Ні?
Так.
Ага, і сюди. Лаврушку не надо.
Візьми, роз...
Оце?
Візьми розкрути перець, да? Бо в нас тільки перець в цій банці зараз немає.
Ага, в тільки. Річик і перець, зараз чихать будеш перець.
Штук п'ять, ну, штук п'ять-шість отак ось сюди. Во, во, хорош, хорош. І лаврушку.
Я просто робила, але я не так робила колись давно. Я в пакеті часто робила. Ну, в пакеті, я думаю, що всі знають.
Давай. І
А це повинні бути добрі. Стоя?
давай, лу- як получится? Можеш стоя, можеш так ложити.
Давай, наверное, да?
Ложи так, хочеш так ложи, да. Та в тебе в самої вже рука застряє. Давай я поставлю ближче тобі.
Я спеціально так делаю, щоб тобі не так обидно було.
М. Получается?
Ну да.
Угу.
Чесночок, да?
Бросаешь чуть-чуть э, один, один чесночок.
Один, наверное, да?
Чесночину.
Лаврушка не надо, там банка.
Ні, ми будемо через раз її робити.
На все одно банка буде більше, ніж огірків. Бо тільки така осталась банка вдома. І маленькі.
С, е, Свет, а ти не пам'ятаєш, скільки ти купляла сьогодні огірків? Це скільки тут огірків?
М-м.
Не помниш? Ми купляли два кілограми, да, сьогодні?
Скільки ти заплатив за все?
Та я скільки платив, що я не пам'ятаю, за скільки я платив, що я платив уже.
Ну тут, наверное, кілограм з чим-то. Кіло, півтора кілограма десь, не більше. Точно.
Тут, да? Угу.
Да, я думаю, да.
Роздавлю дві, може дві-три штучки роздавити. Якщо воно, я бачу, що там понти його сталося.
Я думаю, три.
Да, так ось.
Все, на цю сторону надо ложити. Ну нічого, я думаю, це не критично, що банка більша, да?
Та я думаю, нет, конечно, мы ще його зальем полностью рассольчиком.
Все, тоді я зараз отак його. Значить, там три огірка є.
Ну, хочеш, давай до їх.
Да?
Ну да. Щоб воно вже, конечно, завтра купимо собі свіженьке.
Зробимо вже.
Які свіженькі? Завтра ми будемо їсти оці ось огірочки з, з макарончиками.
Оці. Я ще три огірочка я помию быстренько. Не переключайтесь.
Да.
Вже зробимо всі, да?
Що?
А ти знімаєш?
Ну да.
Кажу, вже зробимо всі. Ну це не, не свіжі огірочки, так що. Вони вже трошки. Ну нічого, я думаю, що все зробимо. Дві, да, наверное? Три.
Та давай, там я потом уже заложу полностью цим укропом.
Всі кидать, да?
Конечно. Бросай, бросай, бросай.
Ні, я думала, зверху цих кинуть.
Ну, оці, оці огірки бросай, да, я потом уже все остальне положиш.
Перчик не надо. Та він все одно падав вниз, да? Чи надо?
Давай.
Угу.
Ну, почти получилася трехлитровая банка получилась.
Ну, все нормально. Такий експеримент. Чесно.
Экспериментчик.
Експеримент. Річик, ну ти не будеш часник, Зіра, і огірки ти теж не їси.
Давай, Зірочка, давай, тепер я, спасибо, що ти мені помогла, да.
Все?
Давай дальше я буду робити.
Хорошо, дай я руку витру.
Угу. Так, ну що, спасибо, Свет, что помогла. А я сейчас все сделаю.
Будь ласка. Сюди кидай.
Не, я сюда все Да.
Туди.
Беремо.
Ти рішив, чи так надо?
Так надо, конечно, щоб воно сейчас ушло по всій банці, коли ми будемо засолювати його.
Я думаю, якби хрен був, він, да? Він для хрут... хрусткості, кажеться. Ну і так буде хорошо.
Ну чо, хрен почему для хрусту? Щоб вони були чуть-чуть пікантні, щоб вони чуть-чуть дали остроти.
Ну, ми перчику кинули.
Е, і чуть-чуть привкус хрена дали. Понятно, що на це, що воно, воно б додало вкус. Так, добавляем последние чуть-чуть еще лаврушечки, да? Так, есть. И добавляем последний, последний перчик. Що у нас останнє? Що ми останнє робимо? Ми беремо, у нас тут літр води, отут у нас літр води. Беремо столову ложку. Этот, беремо ложку. Ой, ложку, господи, тарі миску, да?
<laughs> Миску.
Столову ложку солі. У нас в прошлый раз получилось не сильно вони солені.
Я не люблю солоне просто.
Так.
Літр води, да?
Виливаємо, да, літр водички сюди. І я мішаю до того времени, поки не вода, ой, поки соль не пропаде, не змішається з водою. Поки, поки кристал, кристалики солі не пропадуть, ребят, я її змішую з водою. Ну, не, недовго там, секундочок. Скільки? Секундочок, ну, може, максимум секунд сорок, і вона вже пропала. Все, секунд сорок, вона вже пропала.
Так, п'ятнадцять секунд.
Що ми робимо? Ми беремо нашу. Давайте я буду брати потихонечку, тому що, щоб воно не роз... ні- нікуди не ділося. І наша, наш укропчик іде от сюди ось. Я повитираю потім. І опа. Последние штрихи. Раз, раз, раз. Так, есть. И что мы делаем? Аккуратненько, аккуратненько виливаємо.
Трошки не хватило. Ну, можна додати води, тому що ти більше солі кинув.
Да. Ну, хочеш, давай я добавлю, да. Ну, воно буде, мені кажеться, не солене. Ну, я добавлю сейчас водички.
Ми готуємо в этом, в прямому ефірі. <laughs> Показуємо все, як є.
Да.
Щоб потім поділитися тим, що вийшло.
Добавлю чуть-чуть води, щоб воно з горою накрило.
Все, ну, нормально.
Оп, все.
Потому що ти додав більше солі, чим треба, поэтому це нормально.
Да. Так, есть. Взяли нашу капронову крышечку. Подай мне, пожалуйста, тряпку. Угу. Витираємо нашу баночку. Так. Все, витерли нашу баночку. І ставимо на двадцять чотири часа на сутки.
На сутки.
Да. Ми ставимо її просто в комнатні, комнатна температура. Тобто вона буде у нас стояти тут. Ми поставимо її під пол, щоб сон, прямі сонце не попадало, на сонячні лучі не попадали, ми поставимо її під, этот, під е, стіл.
Да.
Так, е, ну що я вам хочу сказати, ребят. По поводу цього, я вам розкажу завтра вкус. А, ми з вами не прощаємося. А, і буду тільки знати завтра, який вкус для цього.
Месьє Річі.
А ви, а, якщо у вас буде, а, буде можливість, готовте, не стісняйтесь, дуже вкусно.
Може, в кого є ще який рецепт, напишіть, повт- попробуємо приготувати.
Да. Да, ми, ми, ми його погото-, ми його попробуємо приготувати. Так що е, готовте, їжте з удовольствием. Любимо вас, цілуємо, сім'я Чернеги.
Все, пока.
Пока, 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 ребят.
Спасибо, що були з нами.